Дивіться в сьогоднішньому відео. Дружина важкопораненого Віктора Розового подала на розлучення та приголомшила причиною. Крім цього, шістдесятишестирічна Ауріка Ротару найняла репетитора з української мови та однією фразою поставила на місце адептів «какой разницы». І наостанок скандал Алхім і Мандзюк. Блогерки домовилися зустрітися на Курському напрямку та розкрили, що там будуть робити. Це Марс та зірки. Поїхали! Дружина зірки Ліги сміху Віктора Розового, який отримав ускладнене осколкове поранення голови на фронті, Ольга Мерзлікіна офіційно поставила крапку в їхніх стосунках. Жінка подала на розлучення із гумористом через зради з його боку. Про своє рішення екс-обраниця коміка повідомила на особистій сторінці в Інстаграм. Мерзлікіна зазначила, що вони до останнього намагалися зберегти шлюб, тож пройшли через доволі складний життєвий період, проте хеппі-енду в їхній історії так і не трапилося. Офіційно подали заяву на розлучення через зради Віктора під час наших стосунків. За процедурою попереду місяць на отримання свідоцтва про розірвання шлюбу. Будьте певні, цей рік був пеклом для обох, більш ніж можна уявити. Усе, що вирунуло, боліло не менше, ніж ситуація з пораненням. Ми чесно старались, працювали як у сімейній терапії, так і кожен окремо. Цей рік ми намагались бути поруч, бути підтримкою, приймати не одну, а одразу дві нові реальності виснажливо. Я не можу це стерти чи просто забути. Кожен залишається зі своєю правдою, йдеться у публікації. Зокрема, Ольга Мерзлікіна зауважила, що не планує розкривати жодних інших деталей розлучення. Вона побажала собі та Віктору Розовому бути розважливими у наступних життєвих кроках. Це єдині деталі, що ми оприлюднюємо, інших не буде. Така наша мирна угода. Повірте, як би не хотілося кричати, я не приймаю того, що цей весь бруд переслідуватиме мене тінню у публічному просторі до віку. Таке моє рішення. Тому бажаю нам обом розважливості у своїх наступних кроках. два мільйони шістсот сімдесят дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень залишку з публічного збору з моєї банки вже переадресовані на банківський рахунок Віктора. Про розрив стосунків у своєму інстаграм повідомив і зірка Ліги сміху. Віктор Розовий оприлюднив спільну світлину із Ольгою Мерзлікіною, під якою написав: «Ми розлучились. Одразу скажу, ніхто нікого не кидав, ми зустрілись і по-дорослому все обговорили, прийнявши таке рішення. Просто коли зустрічаються дві повноцінні особистості, важко стати половинками одне одного. Попрошу без хейту ні в мій бік, ні в її. Бруд лити не маю бажання, але й сумувати не буду». Нагадаємо, що про своє весілля Віктор Розовий і Ольга Мерзлікіна повідомили на початку березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді гуморист, який проходив службу у складі третьої окремої штурмової бригади, взяв десятиденну відпустку, аби узаконити стосунки.
Того ж місяця, а саме двадцять першого березня, комік отримав ускладнене осколкове поранення голови. Інцидент трапився під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Аби врятувати життя захисника, побратими везли його близько двохсот кілометрів до медичного закладу, де йому надали допомогу нейрохірурги. Після перенесення операції зірка Ліги сміху пересувався у кріслі колісному. Проте нещодавно Віктор Розовий поділився позитивними результатами нелегкої реабілітації. Він може потрохи ходити та вже показав свої перші кроки, які зробив із тростиною та під ретельним наглядом лікаря. А ми переходимо до наступної новини. Народна артистка України Ауріка Ротару поділилася, що після початку повномасштабної війни доволі ґрунтовно підійшла до вдосконалення української мови. За словами шістдесятишестирічної виконавиці, вона вирішила найняти репетитора, аби ідеально володіти солов'їною. Про це знаменитість розповіла в інтерв'ю для проекту «Моя історія». Під час розмови з журналісткою співачка кількома словами змогла поставити на місце всіх прихильників позиції «Какая разніца». Зірка зауважила, що мова – це зброя нашого народу. Я досі вдосконалюю українську мову. Вважаю, що зараз необхідно всім її знати. Українська мова – це наша зброя, і зараз дуже це відчутно. Українці дуже згуртовані зараз, дуже сильні. Я теж хочу стати частиною цієї сили, сказала артистка. А за словами Ауріки Ротару, займатися із репетитором вона вирішила через те, що з самого малечку співала солов'їною, проте ніколи нею не розмовляла. Знаменитість пояснила, що закінчила молдавську школу, де навіть не було предмету з вивчення української мови. У паспорті в мене написано «молдаванка», але в душі і серці я українка, я повинна знати українську мову, додала виконавиця. Друзі, чи підтримуєте ви позицію Ауріки Ротару, пишіть у коментарях, а ми йдемо далі. Після багатоденного публічного конфлікту між блогерками Анною Алхім та Оленою Мандзюк ситуація несподівано змінила курс. Інфлюенсерки домовилися про спільну поїздку до військових на Курський напрямок, відвести допомогу захисникам. Цю інформацію першою оприлюднила Алхім у своєму телеграм-каналі. Вона додала, що готова їхати з Мандзюк в одній машині і вже написала їй з проханням скласти список необхідного. Я запропонувала Олені зустрітися зі мною в п'ятницю в Україні, але Олена запропонувала мені поїхати з нею шістнадцятого травня в Курському напрямку відвести допомогу військовим. Я, звичайно ж, приймаю її запрошення. Ми навіть можемо, Олено, з тобою поїхати в одній машині. І зараз я вже пишу на твій телеграм, щоб ти написала список, що потрібно хлопцям купити. Тому що я з перших днів війни допомагала, допомагаю і буду продовжувати допомагати, повідомила Анна Алхім.
Її відповідь прозвучала на заяву Олени Мандзюк в Інстасторіс. шістнадцятого травня запрошую тебе приєднатись до моєї гуманітарної поїздки, до військових, які працюють на Курському напрямку. Я буду везти для них машини та спорядження. У них ще є запити. Думаю, ти зможеш закрити і частинку їх, тож напиши мені, я тобі надішлю весь список. Поєднаємо корисне з приємним, тому запрошую тебе не просто на обід в Києві, а в цю прекрасну подорож разом, закликала інфлюенсерка до співпраці. Нагадаємо, масштабний скандал навколо Анни Алхім розгорівся після її зневажливої реакції на пропозицію заспівати українську пісню під час хрестин дітей блогерки Стасі Макєєвої. Її поведінка викликала обурення серед гостей заходу та користувачів соцмереж, особливо зважаючи на символічну вагу української мови в умовах повномасштабної війни. До критики приєдналася і Олена Мандзюк, яка публічно звернулася до ес бе у з вимогою відреагувати на дії Алхім, звинувативши її в поширенні проросійських наративів та відмові від державної мови. Після цього ситуація загострилася. У ніч на восьме травня інстаграм Алхім було заблоковано. Вона заявила, що перебуває у Варшаві і незабаром вирушає далі. Водночас Олена Мандзюк зізналася, що пережила одну з найстрашніших ночей у житті, натякаючи на серйозні загрози. Вона також подала заяву до поліції через погрози, які почала отримувати. Тоді Алхім заперечила будь-яку причетність до можливого замаху на Мандзюк і зазначила, що має алібі, оскільки була за кордоном. А нещодавно між блогерками попри напругу почався діалог, результатом якого стала домовленість про спільну поїздку до військових. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.